Гімназія села Кордишівка отримала волейбольні, баскетбольні та футбольні м'ячі, тенісні ракетки, а також гімнастичне та інше спорядження від благодійного фонду Миколи Філонова «Український альянс» та благодійного фонду МХП «Громаді» в рамках акції «Спорт заради перемоги». Директорка гімназії зауважила, що фонд Миколи Філонова «Український альянс» одразу відгукнувся на прохання допомогти.
Спортивний інвентар у нас весь застарілий. Ми використовували те, що є. Єдине, що в нас є дещо закуплено для нужд початкових класів, а от старші класи у нас завжди не отримували такої допомоги. І на сьогоднішній день це дуже важливо для розвитку і здоров'я наших дітей, для того, щоб вони займалися фізичними вправами, тому що без спортивного інвентаря, без того самого м'ячика ми займатися не можемо на уроці фізкультури. І ми вперше отримуємо таку допомогу саме від благодійного фонду пана Філонова. Дуже дякуємо за цю підтримку. Ми звернулися і відразу відгукнулися на нашу таку пропозицію, щоб нам допомогти.
Учні ліцею, отримавши спортивний реманент, одразу випробували його в спортзалі. Дев'ятикласник Назар розповів, що тепер уроки фізкультури стануть набагато продуктивнішими.
Ми тут граємо і волейбол, і баскетбол, і футбол. Люблю весь спорт. Також їздив деколи на змагання. Також я представляв як ройовий на патріотичній грі «Сокіл Джура». Мені дуже сподобалось. Звісно, це допоможе школі більше в спортивних іграх. Діти будуть більш задоволені і ігри будуть більш цікавіші.
Вже третій рік акція «Спорт заради перемоги» триває на Вінниччині, забезпечуючи школи та ліцеї необхідним спортінвентарем. Якщо ваш навчальний заклад потребує підтримки, звертайтесь до благодійного фонду «Український альянс». Разом ми можемо допомогти молоді зростати сильними та впевненими у своїх можливостях.